Тризуб – це символ перемоги над смертю і знищенням. В нашому українському гербі закодоване оце глибинне трисуття. Триглав – це три світи, ява, права і нава, про трійцю, яка утримує або має певну владу. Іде маніфестація трьох богів, саме вони е, управляють всім світом. Тризуб – це символ влади і дії для створення нового світу. Існує мінімум сорок, а можливо навіть більше варіацій зображення трисуття. На кісті мамонта знайшли перше зображення трисуття. Варто все-таки на наш герб не казати тризуб, а все-таки його називати триглавом або трисуттям. Цей символ провозглашається символом країни, де зростає нова раса.